Сьомий клас. Хімія. Нова українська школа. Хімічні рівняння. Закон збереження маси в хімічних реакціях.
Ми, ми вже вміємо відрізняти хімічні явища, але як їх описувати? Невже потрібно все записувати словами? Тоді ми писатимемо твори, як на уроках літератури.
Можливо, існує інший спосіб, як розмовляти хімічною мовою, використовуючи формули, які ми вже добре знаємо.
Точно! Нумо дізнаємось, як можна перекладати опис хімічних явищ на хімічну мову.
Ми слухали з вами діалоги учнів. Досліджуємо, моделюємо і презентуємо. Закон збереження маси. Усі хімічні перетворення описують за допомогою хімічних формул і рівнянь реакцій. Процес горіння вугілля можна описати ось такою схемою. Вугілля С плюс означає взаємодія, О два означає з киснем, стрілочка означає з утворенням і С О два – вуглекислий газ. У лівій частині, тобто до стрілочки, в схемі один атом карбону і одна молекула кисню, що складається з двох атомів оксигену. У правій частині схеми, тобто після стрілочки, ми бачимо одну молекулу вуглекислого газу, що складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Молекула С О два в моделі виглядає ось так. Кількість атомів кожного хімічного елемента в обох частинах рівняння однакове. Ось тут ми бачимо в лівій частині три і в правій частині три. Тому стрілку можна замінити на знак дорівнює і коротко записати без слів С плюс О два дорівнює С О два. Цей схематичний запис і називають хімічним рівнянням.
Поміркуйте, чи може під час реакції змінюватися маса реакційної суміші? Хімічне рівняння є відображенням закону збереження маси речовин у хімічних реакціях. Запам'ятаємо його. Маса реагентів дорівнює масі продуктів реакції. Унаслідок хімічних реакцій одні речовини перетворюються на інші. Атоми або йони початкових речовин не зникають і не з'являються нізвідки, і не перетворюються з одного хімічного елемента на атоми іншого, а лише перегруповуються, утворюючи нові речовини. Сьогодні це твердження здається очевидним, проте в сімнадцятому столітті спостереження деяких науковців суперечили йому. Спирт під час горіння поступово втрачає масу і, врешті-решт, зникає. У багатті згоряють дрова, перетворюючись на купку попелу. Якщо залізну пластинку залишити на повітрі, вона іржавітиме, а її маса збільшиться. Поміркуйте, чому під час цих хімічних процесів відбулися зміни маси? Під час горіння свічки відбувається хімічна реакція з утворенням вуглекислого газу та води, тобто водяної пари. Продукти реакції – це безбарвні газуваті речовини, і тому здається, що речовина свічки начебто зникає. Але це не так. Поміркуйте. Запропонуйте експеримент, яким можна довести, що під час горіння свічки виконується закон збереження маси. Під час іржавіння заліза атоми феруму, з яких утворене залізо, реагують із киснем та водою, що містяться у повітрі. Унаслідок цієї взаємодії утворюється іржа, маса якої більша, ніж маса заліза, яке прореагувало. Тому здається, що речовина виникає нізвідки. Але це не так. Якщо провести дослід у герметичній колбі, як це ви щойно бачили на малюнку, то ми в цьому впевнимося. Після прожарювання метал змінює колір, оскільки перетворився на іншу речовину.
Щоб довести, що частина повітря витратилася на реакцію з металом, опустимо газовивідну трубку в посудину з водою та зламаємо кінець трубки. Оскільки частина повітря, а саме кисень, сполучилася з металом, то в колбі зменшиться тиск, а відповідний використаному кисню об'єм через трубку заповнився водою. Як же складати хімічні рівняння? Їх складають з урахуванням закону збереження маси. Приклад перший. Розгляньмо реакцію утворення метану С H чотири, основного компоненту природного газу. Метан складається з атомів карбону та гідрогену. Отже, для його одержання необхідні прості речовини, одна з яких утворена атомами карбону, вугілля С, а інша атомами гідрогену, водень, молекула H два. У лівій частині записуємо формули реагентів вугілля С і H два, водень, а в правій – продукт реакції, природний газ, метан С H чотири. Утворилася схема С плюс H два, стрілочка С H чотири. Цей запис ще не є рівнянням реакції, це схема реакції, тому що у лівій і правій частинах неоднакова кількість атомів гідрогену. У лівій ми бачимо два атоми у складі молекули водню, а в правій чотири у складі молекули метану. Це суперечить закону збереження маси. Щоб схема реакції стала хімічним рівнянням, ліва частина дорівнювала правій, необхідно дібрати коефіцієнти, тобто проставити числа перед хімічними формулами речовин. У нашому прикладі перед формулою водню в лівій частині рівняння необхідно поставити коефіцієнт два. Ось він, коефіцієнт, велика цифра перед формулою водню H два. Два маленька – це індекс, який показує, що в молекулі водню два атоми. Помноживши коефіцієнт на індекс, ми маємо чотири атоми гідрогену в лівій частині рівняння. Індекс в правій частині показує, що їх тут теж чотири. Змоделюємо цей процес. Бачимо, що атоми не зникають і не з'являються з нівідкуди. Приклад два. Розглянемо реакцію горіння метану. Горіння – це взаємодія із киснем. Під час горіння метану утворюється вуглекислий газ і вода.
Запишемо схему реакції, знаючи, що метан реагує з кислим, утворює вуглекислий газ і воду. У лівій частині чотири атоми гідрогену, а у правій частині їх всього два, менше в два рази. Поставимо коефіцієнт два перед формулою води. І тоді ми будемо мати чотири атоми гідрогену і в правій частині. Закон збереження маси у нас здійснюється. Два атоми оксигену в лівій частині, а в правій частині два, і тут ось два, всього чотири. В лівій частині менше в два рази, тож доставляємо коефіцієнт два в ліву частину перед киснем. Перейшли від схеми до рівняння хімічної реакції. Це H чотири, ось модель, п'ять атомів. Дві молекули кисню, ось вони. І утворюється в правій частині рівняння вуглекислий газ С О два з новою комбінацією атомів і дві молекули водню. Добираючи коефіцієнти в рівнянні реакції, слід пам'ятати такі правила. Увага! Перше. Коефіцієнт позначає кількість молекул, окремих атомів або формувальних одиниць в рівнянні реакції. Коефіцієнт ставлять лише перед хімічною формулою, не всередині, не в кінці, перед хімічною формулою. Коефіцієнт стосується всіх атомів, із яких складається молекула, перед якою він стоїть. Наприклад, запис два аш два о означає дві молекули води, у кожній з яких міститься чотири атоми гідрогену, ось помножили по два у кожній молекулі, та два атоми оксигену по одній у кожній молекулі. два помножили на один. Коефіцієнт один, як і індекс один, не записують. Індекс показує кількість атомів елемента або групи атомів у складі молекули, а коефіцієнт – кількість окремих атомів чи молекул. Ось ви бачите схему, яка пояснює ці правила. Попрацюйте з інформацією. Виконайте вправу сто вісімдесят вісім. Перетворіть схеми реакції на хімічні рівняння. У разі потреби позначте виділення газу або нерозчинної речовини відповідними символами, стрілочками. Гази позначаємо стрілочкою доверху, наприклад, кисень, а нерозчинні речовини – стрілочка донизу.
Це осад. Вправа сто вісімдесят дев'ята. Складіть рівняння реакції утворення з простих речовин таких сполук: чадного газу С О, магній оксиду магній О, кальцій фосфид, фосфіду кальцій три П два, алюміній оксиду алюміній два О три, цинк оксиду цинк О. Дякую за увагу і бажаю успіхів у виконанні цих вправ.